На території Дніпропетровської області, як і в цілому в Україні, триває епідемічний сезон захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип. У січні поточного року зберігалася тенденція щодо зростання захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. За останній четвертий тиждень січня до закладів охорони здоров'я області звернулося дванадцять тисяч сто три людини. Індиційний показник захворюваності нижче епідемічного порогу на тридцять чотири відсотки та нижче аналогічного тижня дві тисячі двадцять другого року. Питома вага дітей в загальній структурі захворілих на гострі респіраторні вірусні хвороби складає тридцять два відсотки. Загальна кількість госпіталізованих осіб до закладів охорони здоров'я у порівнянні з попереднім тижнем збільшилась на дванадцять відсотків, у тому числі серед дітей на сімнадцять відсотків. Всього до закладів охорони здоров'я було госпіталізовано п'ятсот п'ятдесят п'ять осіб, з них двісті шістдесят сім – це діти до сімнадцяти років. Найбільше потребували лікування в умовах стаціонара – це діти від нуля до чотирьох років, їх кількість складала сто п'ятдесят вісім дітей. У поточному епідемічному сезоні за результатами вірусологічного моніторингу, який здійснюється Дніпропетровським обласним центром контролю профілактики хвороб, на території області встановлено циркуляцію вірусів грипу типу А, ер ес вірусів та сарс ков два. Стосовно епідемічної ситуації з ковід дев'ятнадцять, то за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, ситуація залишається нестабільною. З'являються все нові штами, у тому числі і занепокоєння викликає новий штам, який з'явився у жовтні дві тисячі двадцять другого року в Сполучених Штатах Америки, перший був виявлений і який отримав назву Кракен. За даними Центру громадського здоров'я, у січні поточного року вперше виявили штам Кракен і в Сумській області. Це була доросла людина, яка не отримала щеплення проти ковід дев'ятнадцять. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, новий штам Кракен не є найбільш небезпечним, але може викликати більш тяжкий перебіг хвороби у похилих людей та осіб з послабленим імунітетом. Разом з тим, ситуація щодо коронавірусної хвороби залишається контрольованою, постійно здійснюється епідеміологічний та молекулярний моніторинг. Нагадаю, що в Україні продовжено до тридцятого квітня карантин з метою попередження розповсюдження коронавірусної хвороби ковід дев'ятнадцять. А стосовно захворюваності на ковід в Дніпропетровській області, то в загальній структурі гострих респіраторних вірусних інфекцій на ковід припадає до трьох відсотків хворих. За останній четвертий тиждень в області на ковід захворіло триста шість осіб, що нижче попереднього тижня на сім відсотків та майже у вісімнадцять разів нижче аналогічного тижня дві тисячі двадцять другого року.
На жаль, реєструються і летальні випадки. Всього в області зареєстровано тисяча вісімдесят чотири випадки летальних, у тому числі чотири за останній тиждень. Стосовно госпіталізації хворих, то на даний час в Дніпропетровській області сорок три заклади охорони здоров'я надають медичну допомогу, виділено три тисячі сто двадцять ліжок і, на жаль, вісімдесят відсотків захворілих, які госпіталізуються до стаціонару, не мають жодного щеплення проти ковід дев'ятнадцять. Нагадаю, що на кращу профілактику як грипу, так і коронавірусної хвороби являється саме щеплення. Щеплення проти грипу рекомендовані. За даними Міністерства охорони здоров'я, їх можна проводити протягом всього епідемічного сезону. На даний час в Україні дозволені до використання дві вакцини – це Ваксигрип і Джесіфлю. Вони чотирьохкомпонентні і містять найбільш актуальні штами, які були включені до складу вакцин і були рекомендовані Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Це грип А Вікторія, грип А Дарвін і два грипу Б – це Австрія і Пхукет. Вакцинації підлягають і рекомендована вакцинація найбільш вразливим верствам населення – це особи з хронічними захворюваннями, похилі люди, які старше шістдесяти років, діти віком від шести місяців, вагітні та групи професійного ризику – це медичні працівники, вчителі і працівники сфери обслуговування. Відносно вакцинації щодо ковід дев'ятнадцять, то в області активно проводиться щеплювальна кампанія, працюють двадцять центрів вакцинації, сто дев'яносто вісім кабінетів щеплень при амбулаторіях і шістдесят мобільних бригад. На даний час в області зроблено три мільйони двісті дев'яносто дев'ять щеплень. Вакциновано майже п'ятдесят дев'ять і чотири десятих відсотка дорослого населення. В області наявна вакцина Коронавак, Комірнаті і Джонсон. Її кількість складає двісті п'ятдесят вісім тисяч доз. Тож, будь ласка, звертайтеся до свого сімейного лікаря з метою уточнення вакцинального статусу та отримання щеплень як проти коронавірусної хвороби, так і проти грипу.